Істину, що я хочу сказати, щоб ми сьогодні подивилися, дорогі друзі, на відстань моя і Ісус. Не Ісус і моя відстань, дорогі друзі, не ту, яку Ісус до мене має відстань. Я хочу сьогодні, щоб ми зрозуміли, зосередили свою увагу. Картина – це наш пейзаж, це, можливо, діти, можливо, хтось не розуміє. Це територія Площанської сільської ради із землі, ліс і поле. Я хочу, щоб... Так, цій картині приблизно десь 30, більше навіть, не 30, десь 50 років. Чому? Тому що вже цього ліса, цих берез немає. Вже їх вирізали, вже на місці там чагарники, ну таке, розумієте. Коли далі подивитися, ті хати є, коли далі подивитися, вже той ліс теж половину його немає. Бо я там працював, його вирізував. Дорогі друзі, це так можна читати цю картину взагалі. Так, я працюю там і працював.